Значить,
А ну тихо!
зараз має до нас всіх вийти заступник голови адміністрації. Є? Іван Петрович. Є Іван Петрович. Значить, зараз буде голова адміністрації Ганічеру і має вийти начальник департаменту. Значить, у нас одна єдина вимога, щоб пан Мігайчук написав заяву власноручно з таким текстом: у зв'язку з неможливістю виконання моїх службових обов'язків прошу розторгнути достроково контракт від 29 квітня 2013 року, подпись і число. Крапка. Других вимог у нас немає.
Доброго дня. Я так розумію, якщо можна, я декілька слів скажу. Шановні колеги, на сьогоднішній день є рішення суду про скасування рішення сесії обласної ради про звільнення пана Мігайчука. Обласною державною адміністрацією і Департаментом охорони здоров'я наказ про призначення Мігайчука не підписувався. От і все. Це, що я хотів вам сказати.
А чому Я вибачаюсь. Іван Петрович.
Чому він до роботи приступає?
Іван Петрович, я вибачаюсь. Значить, вчора було рішення суду від 30 вересня.
Саме так.
Так. І було таке рішення, що рішення обласної ради, сесії обласної ради є чинним. І сьогодні мали би написати заяву департамент і виконати рішення обласної ради про звільнення Мігайчука з цієї посади.
Це рішення суду. Якщо можна.
Є копія рішення, буде питання, нема зараз юрист.
Якщо можна, дайте, будь ласка, тому що документів у нас немає.
Да. І тому наша вимога була, що ця людина, естественно, ще 10 днів не виходить, поки ми не надаємо апеляції. На сьогоднішній день ця людина, вірніше вчора, принесла якусь ухвалу цього ж Шевченківського суду від 24 липня, вдумайтесь, більше 2 місяців тому, про те, що є ухвала скасувати ці всі рішення обласної ради і так далі. І виходить, що він сьогодні виходить законно на цю посаду. Іван Петрович, це є...
Наказ про поновлення на посаді не підписувався. Я в цьому вас запевняю на 100%.
Так, але
Я кажу, ні в адміністрації, в департаменті, зокрема охорони здоров'я, такого наказу про відновлення на посаді не було зареєстровано.
так, але Іван Петрович, нам надоїло за півроку, що нам плюють в очі і кажуть, що це дощ іде. Нам обридло розказувати сказки, мають правоохоронні органи прийти і написати не відписку, як прокуратура пише за підписю Банчука, заступника обласного прокурора, що ми не маємо права його перевірити фінансово і так далі.
А мають дійсно перевірити ці всі факти кричущі, які були, які ми ще в 2013 році ми наполягаємо на цій даті. В квітні місяці, на початку квітня місяця 2013 року ми підняли це питання. І ще тодішнім головою, регіоналом Папієвим, було зроблено одне єдине. Зробити ніби громадську раду і ніби нас заспокоїти. Ніби нас заспокоїли. Але ми думали, що це буде дійсно, що людина одумається, що вона буде дійсно робити ремонти для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ми, афганці, самі для себе зробили ремонти в наших палатах. Наші діди не можуть бути. Іван Петрович, я при всіх сказав і ще раз кажу. Мій рідний тато покійний, 26-го року народження, інвалід війни, вернувся з фронту пораненим. І як я можу на сьогоднішній день дивитися, як ця нелюдь, я по-другому не маю другого слова, знущається цих з дідів. Як колишній Папієв приходив 9 травня і розказував сказки, навіть які ви хороші, як ми вас поважаємо і так далі. А 10-го забували за цих дідів. Ми просили, люденьки добрі, їх лишилось на пальцях посчитати. Давайте зробимо криву палату.
Такий не можна Не дай Бог.
Умирайте,